Удському районі знайшли повішеним військового. Оповіщення стрільбою у Боратині. Ноу хау волинської мобілізації. На Волині юнак на замовлення РФ підпалив автівку військового. Контрабанда автомобілів під виглядом гуманітарки для ЗСУ. Колектив та студентська родина Ківерцівського фахового медичного коледжу з глибоким болем сповіщають про втрату у боях за незалежність України. Загинув випускник коледжу Володимир Котюк. Чоловік відомої у Луцьку лікарки Діни Котюк про дату та час прибуття скорботного кортежу з тілом полеглого героя повідомлять згодом. Луцьк знову у жалобі. У Катеринівській церкві відспівала захисника Михайла Захарчука. У цивільному житті був далекобійником. З перших днів повномасштабної війни герой пішов боронити Україну. Служить вся родина, дружина, двоє синів без дідуся лишилися онуки. Міша сам пішов в воєнкомат. Це було дуже зворушливо. Він сказав: каже, мої сини каже, як я можу їх не захистити. От, ми служили разом в Луцьку, а потім нас з Луцька з випуску з частини відправили в місто Дубно. От Там ми стали ще ближче один до одного. Тяжковато була, нова частина, але Міша це герой. Він, не попри всякі труднощі, він завжди був на стражі. От, людина дуже добра. Дуже добре, а як він любив своїх дітей, свою родину. На жаль, серце героя не витримало. Він помер, перебуваючи у відпустці 2 вересня на 55-му році життя. Кажуть, його любили всі. Це приклад дівчат. Приклад мужності і чоловіка. От і все, що нехай всі беруть з нього приклад. Така людина була позитивна. Щось там не то, так танька, танька, він так завжди мені, що це таке, що це таке? А ну-ка береш себе в руки каже, не ний мені, не ний. Ну, він завжди був на позитиві. І завжди він нас якось підтримував всіх. У нас собака є на роботі, на аеродромі. Як же він за ним по пятам бігав? Це просто взагалі дівчата. Його любили всі, всі, починаючи від животних, закінчуючи нам. Дуже позитивна людина. Дуже. Дуже буде його не вистачати. Він лице нашого аеродрому там був, його знали всі, вся частина. Підтримував і допомагав усім, і родичам, і малознайомим людям. Він дуже був хорошим, добрим. Дуже шкода, що його нема. Завжди зустрічалися, родичалися. Добрий, взагалі, такий веселий, можна було з ним пошутити. В компанії гарно так проводили час. Дуже хорошим був чоловіком. Для своїх дітей батьком і для своєї дружини хорошим чоловіком. Ну, хороша. Дуже шкода, що так сталося. Він був однокласник моєї сестри. Тобто вони а ну, я біля них там росла. Ми собі там спілкувалися, Ну, веселий. Ну, що? ну, Добра людина. Недавно його бачила, гарно поговорили. Ну, Шкода, що так сталося. Перший день. Моя дочка живе в Києві, вона вони приїхали сюди. І вони, е, їй почали дзвонити, її знайомі з Чехії, з Німеччини, з Польщі, що вони везуть гуманітарку, її треба було забирати з границі. І він зорганізував ці машини, тіри, які ми забирали. Вона, бо вона в Києві, вона каже: Мамо, поїдьте, бо я сківерець, поїдьте туди. каже, він тільки допоміг. І пішов, записався, пішов. Каже, це дуже позитивна людина. Свій останній спочинок, герой Михайло Захарчук, знайшов на кладовищі у селі Гаражча Віра Шевчук, Найлятоковчук, телеканал Аверс. Упрощалися з прикордонником Олександром Вишневським. Саме його знайшли застреленим на прикордонній заставі у селі Рівне неподалік українсько-польського кордону. Рідні не вірять у офіційну версію, Нібито це було самогубство. Кажуть, Олександр любив життя і свою службу. Кожен раз всіх слухав, нікого не обіжав, нікого. Була дуже добра людина. Він був мій. І хрещений, і плем'яник, і дуже хороший. Я його поважав і по цю пороблю, хай там буде все як найкраще на тому світі. Но я ніколи не ожидав, що він попаде в таку неприємну, неприятну історію. І хто, мог, хто міг йому таке. Зробити таку пакуль, застрелити таку хорошу, добрячу людину. То видно, застрелили його. Якісь непотрібні люди, непотрібні, такі не Він дуже любив службу, то він ніколи не, не, не один раз він не щоб він опоздав мені на службу, ой мені на службу, щоб я не впоздав, щоб мене не, не, не вичитували. Олександр Вишневський до того, як стати прикордонником, працював у військовій прокуратурі. А прикордонником став ще до повномасштабної війни. Герой чотири місяці був на передовій, а біля українсько польського кордону служив понад рік. На жаль, життя захисника трагічно обірвалося 2 вересня. Прикордоннику на віки 36. рідні кажуть був господарем. Хазяював його й городи, Він нічого ніколи не припускав. От, і ой, і, і, і пшениця, і картошка, і що не тільки. Він любив, дуже землі любив. І всіх людей він любив. Я стільки багато друзів, скільки багато, ой, я не, не можу вам передати, що це була добра людина. Хло що ж попросив, він ніколи нікому нічого не відказував і, О, і ну, я не можу вам передати. І допомагав, хто щось попросить, то він не, не буде спати ночі, чи хтось хату перекриває, чи що то він любив допомогти. Така була добрача людина. У героя залишилися сестра, дружина та маленький синочок. Він так сину свого любив ну, Олександра, назвав Сансаничем. Олександр Олександрович, він його так любив. Ну, той він що ж маленький. Герой родом із села Великий Порськ. Його загибель стала великою втратою і для багатьох односельчан. Не знаю, чи ще є такі настільки добрі люди. Не було такого разу, щоб він їхав в село. Не запитав, може тобі від мами щось привезти, може, якась допомога потрібна. Часто питав, запитував, як в тебе справи, особливо після того, як чоловік загинув. Добре мов. Мама дуже багато згадує про нього. Вчора каже, досі здається, що так, як ніби своє, як близьке, як дуже рідне, чогось, каже, нічого не можу цілий день робити. Настільки болить всередині. Господар від Бога, якому б ще жити і багато всього зробити, каже подруга. Але не судилася. Сашко дуже любив село, коні з дитинства. Постійно в землях. Він і зараз вже ж не жити там немає якому в дідовій хаті. Але постійно, де навкруги який клаптик землі, все то соєю засіяно, то ще якимись там культурами. Постійно дуже багато в нього зерна було. Оце мама казала, що останній раз він був як молотили, тобто як був обмолот, Бачили його в селі, що приїжджав молотити. Кажу, нащо йому вже стільки того всього робота? Постійно ж на тих кордонах, десь і в командіровки відправляли. Ну, по-різному. І кажу, все одно, землю настільки любив, що от старався обробити, щоб не логували дідові поля. Біля хати завжди так гарно, покошено, все. Останній спочинок героя Олександра Вишневського на кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Нелі Прокопчук, телеканал Аверс. Ще одна трагедія серед військових на Волині. Вчора, 3 вересня, у лісосмузі біля села Жабка Луцького району виявили мертвим військовослужбовця. Цю інформацію повідомили нам наші джерела. Відомо, що загиблий 50-річний солдат, житель села Доросині, самовільно залишив військову частину. За попередньою інформацією, чоловік покінчив життя самогубством через повішання. Видимих тілесних ушкоджень не виявили, а тіло направили на судову медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті. СБУ та Нацполіція затримали у ковалі річного школяра, якого дистанційно завербували росіяни через телеграм-канали. Обіцяні легкі гроші. Підліток мав заробити, підпалюючи військові автівки. За вказівкою окупантів хлопець придбав легкозаймисту речовину, дочекався темряви, сховав обличчя під балаклавою. Та у дворі багатоповерхівки підпалив машину військового. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах після підпалу автомобіля. Обіцяних коштів з Росії він так і не отримав. Замість них підозра за вчинений злочин. Під час обшуків за місцем проживання у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами злочинної діяльності в інтересах РФ. Неповнолітньому фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. На Волині викрили схему незаконного везення автомобілів через митний кордон України. Слідство встановило, що житель Ковальщини закуповував транспортні засоби у Литві та перевозив їх через пункти пропуску Львівської та Волинської митниць як гуманітарний вантаж. Потім на кордоні їх декларували як гуманітарна допомога для потреб Збройних сил України. Надалі автівки продавалися або ж розбиралися на запчастини для подальшої їх реалізації. Фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні контрабанди підакцизних товарів та легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Справа скерована до суду. ТЦК постріли, газовий балончик. Така тепла зустріч сталася на будівництві у Боратині під Луцьком. Сюди з'їхалося кілька бусів із людьми у камуфляжі. Робітники, котрих зустріли на будові, кажуть, мовляв, співробітник ТЦК відкрив по них вогонь. Хлопці піднялися на другий поверх, вони стали бігти за ними. При цьому вихопили пістолет, почали стріляти. Потім він до одного ззаду підійшов, його вдарив, повалив на землю, почав ногами копати. Потім вони стали застосовувати сльозогінний газ. Вже і поліції на чухають голови, що ж цим всім робити. Пан Павло каже, що працює на цьому будівництві і розказує, як усе почалось. Вони прийшли, почали до нас агресивно ставитися, питати наші дані, непонятно що. Ми їм обіцяємо, ви не маєте права заходити на це будівництво. Прийшов поліцейський. Ми поліцейському об'яснили. Так і так, і так. Що Мов, ти не можеш права сюди заходити, от увісни цим людям, що він, він сказав, хлопці, я вас розумію, я не, ну, це не моя компетенція. Він пішов. Потім, каже, знову прийшли люди в пікселі. Вони представлялися, розказували, Один, хто вони од... якісь посвідчення показували? Один з них представився, але він показав і все, і закрив. Далі. Ти зміг прочитати? Не встигли побачити. Та, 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 та нічого я було, не, не встиг, він мене почав Говори, на емоції, тупо виводити на емоції. Почав розказувати, що він там десь служив, що я криса, що я, що я тут живу в цій країні. Приходить чоловік, кепка із барсеткою. Я тако сидів, так як я зараз сиджу, він приходить і сказав, так, пацани, до нас матом. Робота є альфа, бо мене копати, якби спихнути з лісниці. Другий перед ним той, що стояв, починає балончика і мене запшикувати. Бачите, ось я бшикувати тут, лице все повністю все запшикував. Другий достає пістолета, починає стріляти. Я співаю побачити, що пістолета, пістолета, відбиваю і забираю другою рукою балончика. І тоді почалась потасовка. Далі він біжить з тим пістолетом. Куди, стрі... Куди стріляли? Він целився в мене. Постели целися в мене. Я, на, як то кажуть, це самооборона. Постріл був. Постріл був. По мені було три постріли. Далі, схоже, втікали вже працівники ТЦК, бо було чого. Він біжить в кімнату. І по мені, виходить, я за ним біжу, щоб він якби не розвернувся і по мене знов не стрельнув. І він біжить, він спотикається за доску, доска там була, і він падає. Коли він падає, він знов починає по мені стріляти. Я рукою вибиваю йому пістолет з руки. У мене брат мій, він бере пістолет, забирає, бо він за мною вже біг. Іди Коли пісті. тільки ми забрали пістолета і газового оболонку, той, що в мене був в руці. Всі ці представники, непонятно хто вони починають втікати. Добряче пограли в квача. Як йдеться в офіційному повідомленні ТЦК, захопленої зброї відкрили вогонь і будівельники. Між тим скористатись цим же пістолетом і газовим балончиком могли б ще й ми. Поки правоохоронці наразі працюють на вулиці, дружньо комусь дзвонять. Ось тут бачимо: лежить перцевий балончик, пістолет, гільза. Наче ніхто їх не забирає, ну і поліції тут немає, місце не огороджено. І поки правоохоронці радяться, ми з паном Дмитром починаємо відтворення подій. Він колега Павла сутичку спостерігав уважно. Ми почали втікати сюди, він почав стріляти отут. Щось при тому казав, якесь попередження, нічого. Одна гільза лежить, там друга лежить. Ось і шапку він тут його згубив свою. Спотикнувся і впав. А він якраз скористався моментом, вибив його пістолета, а другий підібрав. От і все. Так само і балончика. Як він спотикнувся, балончик він його вихватив, балончика забрав. Щоб... Ваші колеги, да? так, Робітники? Так, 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 так. А забрали забрали того пістолета. Чому? Ну де щоб більш здом не стріляв? Одна дирка, друга дирка». друга сліди від куль так, вон третя куль». Доки ми тут розбирались, як усе було, нагодилась ще група людей. Серед них ось цей чоловік назвався слідчим березним Костянтином Степановичем. Не може приховати обурення, що уся ця катавасія відбулася без його участі. І я вам забороняю розголошувати відомості до судового розслідування, оскільки за це передбачена кримінальна відповідальність. А ми ще не знаємо ніяких відомостей а... до судового. А ви встановили тих всіх. Ми, осіб, встанов... які? ми встановили все, що потребує встановлення. Покиньте, будь ласка, місце вчинення кримінального правопорушення. Я вас прошу виконати законну вимогу працівника поліції. Виходимо на вулицю. Костянтин Степанович за нами. Мабуть, хотів квіток нарвати. Поки правоохоронці налаштовуються до роботи, їм допомагати збіглася вся округа. Між тим учасники Боратинського екшену вже самі розійшлися по кутках. Одні біля хати, інші в авто. Хлопці, а чого ви ховаєтеся? Вийдіть поговоріть, хто ви будете, що тут сталося. Поруч зустрічаємо цілого керівника окружної прокуратури. Зараз будуть всі ідентифіковані, внесені відомості в ЄРДР, визначена кваліфікація і буде проводитись досудове розслідування. Тим часом у Волинському ТЦК про пригоди із їхніми співробітниками розповідають ось так. Під час оповіщення у селі Боратин було виявлено чотирьох чоловіків, що рухались по одній з вулиць, у яких було вирішено перевірити військово-облікові документи, двоє з них намагалися втекти та сховалися у закинутій триповерховій будівлі. Група оповіщення послідувала за чоловіками та запропонувала пред'явити військово-облікові документи. Під час спроби перевірки документів ці особи почали чинити фізичний опір та наносити тілесні ушкодження військовослужбовцям ТЦК з метою припинення неправомірних дій з боку цивільного Осіб, один із військовослужбовців намагався здійснити попереджувальний постріл із зареєстрованої травматичної зброї. Проте цивільна особа вибила пістолет з рук військового і, підхопивши його з підлоги, відкрила вогонь у бік групи оповіщення. До нападників був застосований сльозогінний газ з метою припинення протиправних дій. В цей час одному з військовослужбовців надається медична допомога, попередньо перелом руки. Тепер правоохоронцям доведеться скрупульозно розбирати кожну деталь цій. Драматургії вочевидь у пригоді їм стануть і записи з бодікамер, які були у працівників ТЦК. Як стверджують, поки неофіційно, до кульмінації подій група оповіщення 17 хвилин умовляла чоловіків показати документи. Як свідчить практика, у конфлікті часто густо винні обидві сторони. Але що б не відбувалось, закликаємо за будь-яких обставин залишатись людьми. Бо інакше чими ми будемо відрізнятись від тих, з ким воюємо. Олена Лищук, телеканал Аверс. Замінував медустанову у Луцьку. Така ситуація трапилася у Волинському обласному наркодиспансері. Захвалений чоловік без всякої причини взявся обдзвонювати екстрені служби та повідомляти про мінування. За лічені хвилини на місце з'їхалися усі від правоохоронців до медиків. 16 серпня 2025 року, перебуваючи у приміщенні будівлі комунального підприємства, діючи умисно, повторно, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, реалізуючи раптово виниклий злочинний умисел, достовірно знаючи про неправдивий характер поширюваної ним інформації та розуміючи, що таке повідомлення створить обстановку загального страху і невпевненості, паніку в населення зателефонував на лінію екстреного виклику служби 102 та лінію екстреного виклику служби 103, під час яких повідомив операторам завідомо неправдиву інформацію про під. Готовку вибуху або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками відносно закладу охорони здоров'я, як з'ясували правоохоронці, псевдотерористом виявився уродженець міста Ашхабад у Туркменістані. Чоловік є громадянином України. Наразі служить в збройних силах. Це такий зухвалий вчинок щодо жартівника. Відкрили кримінальне провадження. Поліцейські в лічені хвилини установили особу фігуранта, який телефонував на лінію 102. Його було затримано в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. Після цього слідчі оголосили йому про підозру за статтею 259 за відомо Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. інколи шкідливі звички штовхають людей на нерозважливі кроки. Так і героя цієї історії на такий нероздумливий крок штовхнула залежність. Як нам стало відомо з власних джерел, причиною такого вчинку стало те, що чоловіка не пустили покурити. От він і знайшов вихід з цієї ситуації, хоч і не дуже правильний. Тепер же за такий вчинок чоловікові загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Проте останнє слово за судом. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Камінькаширському районі в урочищі нивки поблизу села Серхів горить близько трьох гектарів торфу. Над ліквідацією пожежі працюють вогнеборці, працівники лісової галузі та майже 20 чоловік місцевого населення. На щастя, загрози населеному пункту немає. Доступність державних установ не формальність, а необхідність. Наскільки зручне для всіх приміщення Волинської обласної ради та обласної військової адміністрації перевіряли ті, хто щодня стикається з бар'єрами, як зазначив голова ОВА Іван Рудницький, те, що треба за стандартами, вже зроблено. Проте саме практичний досвід людей з інвалідністю допоможе це покращити. Буду дуже вдячний і за поради. І за в тому числі і за критику, тому що критика здорова це теж позитивна річ, тому що лише вона допомагає всім реалізовувати ті чи інші е, державні програми, місцеві обласні. Тому дякую, що долучилися. Разом із представниками громадських організацій люди з інвалідністю протестували вхідну групу, пандуси, ліфти, санвузли та роботу підрозділів, які приймають громадян. Наприклад, приходжу я в будь-яку держустанову, сам, наприклад, якщо я прийду. Мені треба заяву написати, мені ніхто не пише, ну кажуть, що не мають права ніхто. На що Іван Рудницький пообіцяв вивчити саме це питання згідно чинного законодавства? Якщо ми говоримо там про обласну військову адміністрацію, то вам можуть набрати заяву на комп'ютері, образно кажучи, і це не є проблема її зробити. Але тут є юридична сторона, розумієте? По-перше, юридична є в двох шляхах. По Перше, чи дійсно цей чиновник виклав ту все, що ви хотіли, і хто це перевірить. Проінспектувавши головну адмінбудівлю області, визначили ключові проблеми та висунули свої пропозиції на доопрацювання. Єдине, що якщо я прийду сюди, наприклад, за вирішенням якогось питання, я не бачу не які спеціалісти є і до кого, наприклад, можна було б звернутися, за яким питанням? А, мабуть, це для мене єдине, якби що не влаштовує. Ну, в загальному багато що зробили, але ще треба трошки тут зробити тактильну плитку перед сходами в кінці на початку сходів. Так. Ну і направляючу, якщо можна було би. Є, можна орієнтуватися по цьому, але якби було. Наприклад, від зупинки то реально ж ніхто робити не буде, але Ну, тут маячок є добре, що є маячок, по маячку можна орієнтувати. Попри зауваження, відзначили і позитивні зміни. У будівлі вже є внутрішній пандус, звуковий маячок для людей із порушенням зору, контрасти маркування дверей та вказівники з міжнародним символом доступності. Найближчим часом, як повідомив Іван Рудницький, планують встановити горизонтальні та вертикальні підйомники для доступу до сесійної зали. А усі інші зауваження врахують у подальшій роботі, аби зробити державні установи в волині максимально. Доступними. Ми хочемо стимулювати і громади, і балансоутримуючих тих чи інших споруд в громадах для того, щоб все-таки доступність і безбар'єрність були теж в них пріоритеті. Тому ми до цього приділяємо піділяє. велику увагу. Ну і друге, що лише спільною такою позицією залучення громадськості. Людей з інвалідністю, людей, які там мають певні вади з зором і таке інше, ми разом спільною позицією це будемо пришвидчувати і удосконалювати. Тому я вам за це дуже вдячний. Дарина Соболєва, телеканал Аверс. П'ятницю 5 вересня, за прогнозами синоптиків, на переважній більшості території країни очікується ясна малохмарна погода. На заході хмарно з проясненнями. Температура вночі 15-20, в день 26-35. Сонячно на сході країни. Температура вночі 12-14, в день 27-28.